Сина і Святого Духа. Дорогі отці, браті та сестри, сьогоднішній воскресний день Свята Православна Церква називає неділею перед Воздвиженням та пропонує нам для читання уривки Священного Писання, які готують нас до цього свята, а також нагадує нам про велику цінність Хреста, яким Господь наш Ісус Христос здійснив наше спасіння. Зокрема, у апостольському читанні згадується про те, що апостол Павло пише власною рукою послання до Галатійської общини. Зазвичай апостол Павло диктував свої послання, а хтось інший їх записував. Це був секретар апостола. Зокрема, це міг бути апостол Лука або хтось із супутників апостола Павла. І ось тільки в кінці послання апостол підписував його своїм іменем та писав привітання до християн. Святитель Феофан Затворник каже, що він пише власною рукою не тільки за того, що він любив цю общину, але і за того, що в общині панували такі слухи, що апостол робить справи, які йому зовсім не надлежали. Тобто вони говорили, що він проповідує обрізання, але прикидається непроповідуючим. І ця ситуація навколо Галатійської общини настільки схвилювала апостола, що він вирішив не писати, не диктувати свої послання, але сам власноруч написав це послання. Далі апостол Павло звертається: бо й ті, що бажають хвалитися у плоті, проповідують обрізання Хреста, щоб не постраждати за хрест, і самі закону не дотримуються, але проповідують обрізання, щоб похвалитися у вашій плоті. Зокрема, це коротке резюме тієї полеміки, яку апостол вів у попередніх главах. Апостол критикує іудеїв, що вони, не дотримуючись закону, самі кажуть, щоб християни виконували закони, і це є абсолютним абсурдом, адже також він критикував іудеїв, що вони цим хваляться, що вони підкорили людей своїм поглядам, що вони підкорили людей поглядам того, що вони повинні обрізуватися, щоб тільки не бути гонимими за хрест Христовий. Справа в тому, що в тодішній Римській імперії іудаїзм був дозволеною релігією, як релігія, що була вже стара, а на християнство дивилися косо. І тому, коли хтось обрізувався, то це означало, що християн позбавлявся гонінь з боку Римської імперії. Далі апостол Павло говорить, що я не бажаю хвалитися нічим, тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло не хвалиться собою, хоча йому було чим похвалитися за своє життя. Він хвалиться тільки Хрестом Господнім. Він вважав, для нього розп'яття Господнє було спасительною силою, на якій Господь здійснив наше спасіння. І Тому він хвалиться тільки Хрестом Христовим. Але люди, вони боялися зробити те, що зробив для них Господь. Вони боялися покинути власну зону комфорту заради своєї віри. І тому Господь прийняв образ раба, Він себе смирив, прийняв людську подобу, людську плоть і прийняв страждання і так полюбив світ, що віддав себе на смерть за світ. Також, у свою чергу, він звернув на правильний шлях апостола Павла. Він навчив його, позбавив його непомірної ревності та направив на прямий спасительний шлях Христовий. І тому апостол Павел каже, що я хвалюся тільки Хрестом Господа мого Ісуса Христа, в якому світ для мене розіп'ятий і я для світу. Святитель Іоанн Златоуст коментує слова, що світ означає не небо і земля, але всі земні справи, шану, славу, багатство. І він каже, що все це, звичайно, для людини є чудовим, але воно померло для апостола Павла. Воно вже не керує апостолом, і всі ці земні справи, які ґрунтуються на відкиданні Христа, вони не можуть керувати ним. Вони померли для нього, як він помер для них. Далі апостол каже, що у Христі нічого не значить ні обрізання, ні необрізання, але тільки нове творіння. Це означає, що обрізання у християнстві не має такої сили, адже у християнстві люди отримують нове життя, але не лише видимий зрак віри, яким було обрізання. У Христі людина оновлюється, освячується, вона отримує благодать та сили, щоб здобути Царство Небесне. І, зокрема, людина отримує ці всі дари, коли вона живе за заповідями Христа та йде шляхом Христа, що на власному прикладі показує святий апостол Павел словами, коли він говорить, що я ношу рани Господа мого Ісуса на тілі моїм. Святитель Іоанн Златоуст коментує, що він це каже для того, що рани його виправдовують набагато краще, ніж любі слова для тих людей, які кажуть, що він проповідує нещиро чи в догоду людям. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь. Так завершується найполемічніше послання у Новому Заповіті, послання апостола Павла для Галатів. Дорогі отці, браття та сестри, апостол закликає зрозуміти те, що закон не повинен бути для людини тільки формальним, щоб щоб уникнути страждань з боку суспільства чи заради шани, слава, багатство. Все це має стати мертвим для людини. Людина не повинна залежати від цього, але вона повинна мати потребу в тому, хто вище всяких земних речей, хто, по словам сьогоднішнього недільного тропаря сьомого гласу, зруйнував хрестом своїм смерть, відчинив розбійнику двері рая, мироносицям плач на радість приложив і апостолам проповідати повелів, що він воскрес, даруючи світу велику милість. На рівні з цим ми повинні, апостол показує, що ми повинні зрозуміти те, що християнство це не тільки теорія якась, а це нове життя у Христі, і тому ми повинні його підкріплювати своїми справами, і тоді наші слова будуть мати цінність як перед Богом, так і перед людьми. Амінь.
Спаси, Господи.